Субвенцію з державного бюджету на харчування перших-четвертих класів. Два там з половиною мільйони. Ми всі розуміємо, двадцять сьоме грудня, вже казна закривається, ніякі вже закупки ми в апріорі не встигли зробити. Ці кошти залишились, слава Богу, на наших рахунках. І тепер просто їх треба перепланувати з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік, і щоб ми могли їх уже зараз
Угу.
Использовать.
використовувати.
Зрозуміло, питань немає, так? Да?
Мгм.
Підтримуємо, переходимо далі.
Да. Тополька.
Про внесення змін. Та то, по Топольки у нас ще що там нового?
Тополька. Останнє рішення було, щоб продовжити перехід на сам на автономію до січня. Але коли ми робили проекти бюджету, ми подавали до фінансового органу їх окремо. Потім, мабуть, якісь великого навантаження, перетрубації, переробляли ми проект бюджету п'ять разів, і в, в кінечному ітогі вийшло так, що так авто, на автономію фінансового управління їх окремо не виділила, а залишила в управлінні освіти. І зараз ми хочемо все-таки, та, із-за того, із-за того, що вони ввійшли в новий рік з нами, то на січень ми продлеваємо і зараз приймаємо рішення, і з лютого місяця ми вже з ними були в казначействі, вони реєструються в казначействі, в ДТЕКі, в податковій інспекції, і з лютого, щоб вони вже повністю перейшли на автономію. Тобто треба в цьому рішенні просто, що автономія не з, там, не з січня, а з лютого місяця.
Переносити сроки.
Да, трошки срок, і ми вже повністю зайнялись вплотну, вже, як кажучи, назад дороги нема, вже точно у лютому місяці вони перейдуть на автономію.
А, а, де, а де воно зараз працює?
З ресами, з Одесагазами, з всіма листи вже написані, що вони повинні ж тепер окремо від нас точки від'єднати, вони повинні самостійно заключити договори і вже, як кажучи, вільне плавання вони йдуть.
А де зараз вони займаються?
В амбулаторії Фонтанській.
Це у нас тільки є ясельна група, так? Да? Чи
Навпаки, всі крі- окрім ясельної.
Да. Підготовка, де особлива потреба перед початком, то дітки до школи
Старша група.
тут і на ясла садок написано.
пойдуть.
Ну, це садочок так називається, ясла садок, але ясельна група не працює.
Да, вони там,
Угу.
тобто вони там дітки в підвалі до дванадцятої години займаються.
Да, вони чотири години робочий день, тому що там немає можливості харчування.
Немає.
Ну, там у нас будується укриття. Ми дуже сподіваємося, що вони ще трошки і підуть в свої стіни.
Вже наре- нарешті.
Коли у нас там укриття? Оксана Богданівна, укриття коли там?
М. Ні, ми в Топольки, не- ой, що це? А, це Тополька. Ну, не знаю, там же ж
Тяжелая
До,
Ще
ситуация.
тяжелый
до,
трошечки.
случай.
до, розкажіть.
Да, ну сподіваємося, що в цьому році, можливо, воно завершиться це будівництво. Ну, вже зараз, да.
В цьому році?
Ну, ми сподіваємося.
Ну, я вам не скажу терміни, це не від нас залежить.
Ні, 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 ні. Ні, ну обіцяли, я влітку про того року обіцяли в жовтні, в листопаді, але чи не, не, не уточнили там рік, так?
Справа говорили, що в жовтні.
Я розумію.
Угу.
Ну, сподіваємось, що в цьому році. Ну, там, що вам сказати, вже перекриття, там, по-моєму, дах уже робляться. Тут проблема яка, що це підрядна організація, вона так, зробили частину роботи, там сохне, йдуть до слідуючого.
ЮНІСЕФ.
Це одна підрядна організація. І от вони тут на два об'єкти.
Тополька, незважаючи на ще подаває свої заявки, ЮНІСЕФ їм дали благодійну допомогу майже на вісімдесят тисяч, там і, і килими, і оргтехніка, тобто вони працюють для покращення матеріальної бази.
Вони зайшли в програму на здолуження освітніх втрат. ЮНІСЕФ.
Здравствуйте.
Все зрозуміло.
Вот, кстати, сумма, которая была на совещании.
Угу. Я думаю, что мы <laughs> Ну, в общем.
Так это Київ.
Так, е, зрозуміло. Нема питань по цьому? І останнє питання це,
М-м.
це в нас е, зміни до статуту до статутних закладів
Там
А, от вона ж.
дошкільної освіти. Це, це у нас що?
Там, я розумію, щось десь було з маленької букви в назвах помилки, да? От більш
Угу. Там більш...
А що помилки, це, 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 це треба приймати?
Ну, все, помилка є, це треба
Ну да.
Да, це все через сесію.
приймати, вносити зміни і потім по новій реєстрацію проходити.
Да, тому що госреєстратор не...
Ну, так.
Навіть не реєструють як без того.
Ні, ну, ми ж рішення прийняли, воно, а що там в редакції?
Де ж дивилися юристи, що помилку допустили?
Ну, коли, да, ну, підписували проекти, хтось не додивився, да.
Так.
А саме які там помилки допущені? Що маленька буква і це все?
Ну, да, да.
Там назва неправильна, тому що назва повинна бути всі заглавними, а там маленькими. Вже реєстрація не пропускає.
Ясно.
Така формальність, яку не дають далі рухатися.
Це, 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 це треба через рішення сесії проводити.
Ну да, да, это же не новый статут.
Да.
Зрозуміло. Нема питань?
Все?
Так, дякуємо. Так, і у нас ще питання тут. Бюджет ми, я думаю, що ми про це не будемо.
Це не наша парафія.
Ми земельні питання ми теж, да, будемо вже вирішувати поряд.
Що ми все?
Так, дякуємо.
Да, до побачення.
Дякую.
Да, дякуємо, колеги.